Всім привіт, друзі! Сьогодні ми подивимося, що ж у нас робиться, як завжди, на нашому любимому крипторинку. Подивимося, що ж у нас там з виборами, що у нас там відбувається. І загалом подивимося, що у нас робиться в світі і на ринках. Тому, друзі, перед тим ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписатись на цей канал, влупашити свій добротний лайкос і написати свій коментос. А ми, як завжди, погнали до відео. Так, зараз у нас проходять вибори, вибори у нас президента США. То, що я говорив, буде колотнеча, тому до виборів е, в нас ринки стояли, стагнація була. Зараз вже якась картинка потихеньку вимальовується і ринки, так скажемо, рушили. Що біток рушився у нас вже повище, був і ріст ось цей величезний, і падіння досить сильне, і зараз, ну як падіння, ну така просто корекція, просто корекція, а багато хто вже його хоронив. Але зараз повернемося до цього пізніше. Зараз бачимо, біток у нас потихеньку виривається. Давайте перейдемо на полімаркет. Бачимо, у нас проходять зараз ще вибори. Бачимо, у нас Дональд Трамп прям дуже сильно виривається, так скажемо, по тому, що люди думають, що він переможе і купляють його акції. Ну, по суті, а як його акції? Це просто ставлять на нього ставку, що він переможе. Тобто, що можна і нам це зробити, але я цього робити не буду. Мій знайомий друг з каналу Крипто Братан, він поставив на Камалу Харріс. Я також був впевнений, впевнений, що вона думає, що виграє, але я не поставив. Тому будемо дивитися, якщо щось, якщо завтра вже вийде відос, якщо будуть вже результати, Вася, я тебе вітаю, якщо Камала переможе. Так, бачимо, у нас тридцять вісім відсотків і шістдесят два відсотки, тому багато хто думає, що Трамп переможе. По виборах загалом зараз вони майже зрівнялися по голосах, по опитуванню. Сьогодні в двадцять третій нуль нуль, якщо я не помиляюсь, вже буде остаточне, плюс там ще доголосують. Но завтра, я думаю, що ми вже будемо знати, як і що там відбувається. Тому, якщо хочете знати саме перше, що там де відбувається, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там саме швидше вийду ці новини. Тому welcome, welcome, підписуйтесь. Так що також є закритий трейдинговий чат, бачимо, ми трошки торгуємо. Тут ми зайшли, було, тут я не закинув, мене було вибило по стопу по ефіру, на жаль, по атому в ноль закрилися, зараз знову відкрив по ефірчику лонг, і зараз потихеньку він відростає. І так само і біток відростає. Домінація, домінація прям дуже сильно жирає все. Домінація дуже висока, ми пробили вже шістдесят відсотків і йдемо вище. Я думаю, що, ну, чесно, я думаю, шістдесят відсотків це буде край, но, як ми бачимо, є шістдесят вже і шість відсотків, можливо, і побачимо шістдесят один відсоток. Давайте зробимо більший таймфрейм.
Скажу, тут дещо таке побачив. Тін-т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 ін. Ось такий восходящий тренд, як ми бачимо. Давайте можемо і намалювати одразу, де ця фігня. Щас, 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 щоб, так скажемо, зробити красиво, щоб воно було. Якщо я знайду швиденько. Да-да-да-да-да-да. Де ж ця фігня? Я не привик то все малювати. О, регресія тренду, якось так. І ось так. От так, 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 так. О, бачимо, є в нас ось такий тренд. І бачимо, що ми можемо прийти навіть до верхньої границі. Це у нас границя буде сама верхня точка. Це десь шістдесят два і вісім, вплоть до шістдесяти трьох процентів ми можемо прийти по домінації в такому восходящому тренді. Тому будемо дуже пристально дивитися за це. Можливо, ми реально і підемо до даної верхньої точки в шістдесят три відсотки. Тому альті, чесно, може бути досить погано, тому будемо альту акуратно торгуйте, дуже акуратно торгуйте, бо тому що легенький поштовх вниз бітка і альта дуже сильно посипеться. Тому дуже-дуже акуратно дивіться. Протоків зараз таких альту немає сильних, тому е- акуратненько торгуйте. Так, по бітку, то, що я й говорив, давайте зробимо менший таймфрейм. Чу-чу-чу-чу-чу. Давайте на чотири години. Так, де в наші ті всі лінії? О. По бітку. Як ви знаєте, по телеграм-каналах багато хто його вже почав хоронити біток і казав, що ми підемо знову до п'ятдесяти тисяч доларів. Хтось казав, знову до тридцяти тисяч доларів підемо. Чесно, я очікував можливий похід до шістдесяти чотирьох, до шістдесяти п'яти тисяч доларів. Тобто щось ось таким заколом е, до шістдесяти дев'яти, бачимо, пробив, і я все ж таки думав, що можливо ми все ж таки підемо шістдесят п'ять пощупаємо. Багато кажу, хто хоронив, вже там малювали отакі паттерни. Чу-чу-чу-чу, зараз секунда. Е, ось. Ось такий паттерн малювали, тобто раз, два, прохід, не, там навіть нижче малювали вниз. І отак. Якось так вони малювали, тобто з якимись там корекціями. Тобто суть в чому? Вони дуже багато вже хто почав після ось цього, так скажімо, падіння говорити, що ми вже полетимо дуже-дуже сильно вниз. Як ми бачимо, потихеньку, я ж говорив, що перед вибором, звісно, буде е, така колотнеча. Зараз потихеньку ми знову підтягуємося до верхньої границі сімдесят одна тисяча сімдесят одна тисяча чотириста доларів. Нам зараз головне закріпитися знову вище шістдесяти дев'яти, де була наша ключова, так скажемо, е- супротив дуже був потужний, і зараз нам треба закріпитися вище нього, і тоді можна говорити про подальший ріст. Тобто, як ми бачимо, є ось такий тренд, раз, раз, корекція, вибили, знову ріст, знову корекція, вибили всіх і з подальшим виходом. Тобто зараз, я думаю, що потихеньку все буде врегульовуватися і вже, можливо, ми підемо на перебиття all-time high. Тобто нам потрібно побачити на чотирьох годинах, краще взагалі на дньовці, а то і на тижні, подивитись, за, почекати на закріплення вище шістдесяти дев'яти тисяч доларів. Бачимо, на чотирьох годинах перша свічка ми вже закрилися вище, і зараз друга потихеньку закривається також вище. Тому дуже-дуже це позитивно впливає на ринок. Тому будемо дивитися, що буде далі. По бітку, якщо закріплення, можна відкривати лонгову позицію е, з, я думаю, перебиттям уже all-time high. Ну, може бути подвійна вершина і можемо укататися вниз, тому акуратно. Жартую, жартую, все буде класно, тому не продавайте свою крипту. Саме головне, не продавайте, не панікуйте. Я розумію, що страшно, всі вже кричать, що все пропало. Уоррен Баффет знову там вроді Apple продав акції і все пропало. Всі кричать, все пропало, тому хтось та й готується до чогось, але потихеньку готується. Тобто він продав не таку велику суму, яку він має акцій, тому потихеньку все готується до того, що я й говорив. Я все ж таки більше так впевнений стаю в тому, що коли я бачу такі великі продажі, що до чогось хтось готується, що в двадцять, так скажемо, шостий, двадцять сьомий рік у нас буде дуже медвежим, і якраз буде цей переворот, ну не переворот в країнах, переворот в економіці. Дуже сильно все поміняється, багато хто не встигне, так скажемо, в цей поїзд і знову буде доганяти його, а хтось, так скажемо, і не встигне його догнати, а біток, я вважаю, що залишиться, так і він залишиться на своєму лідируючому місці, і, так скажемо, ми зрівняємося, думаю, з золотом по капіталізації і потихеньку будемо навіть його обганяти. Далеко так зайшов, тому все дуже круто. Е, так, давайте атом. Атом потихесенько, потихесенько, ріднесенький відростає, потихеньку відростає. Він у нас зараз трохи вибив по стопу, бачимо, є ось таке подвійне дно практично з заколом, і зараз потихеньку будемо розвертатись. Можна навіть було, я розглядав тут позицію в лонг, але не було де стоп, там дуже великий стоп, аж сюди там прям дуже огромний стоп в мене получався, і я не хотів ставити. Ну, майже дев'ять відсотків стоп, досить великий, тому я не зайшов в позицію.
Тому по атому все дуже круто, потихеньку розвертаємося, бачимо вже менше падіння, є відкуп, є покупець з'являється і потихеньку є, вже починається airdrop роздаватися, там якийсь драгон, якусь фігню, коротше, знову роздають, тому потихеньку, думаю, що зараз тільки хороший дроп насиплять і знову, так скажемо, на атом всі полетять, ще якісь про-, запустяться проекти і буде все круто по атому. Тому, друзі, отака от то ситуація. По ринках загалом стоїмо, ще не сильно так ми і ростемо, і не падемо, але потихеньку вже вибори будуть підходити до свого логічного кінця. Подивимося, хто в нас виграє, так скажемо, в даних виборах. ес енд пі, бачимо, дає процент росту, де домінація долара потихеньку паде, тому все для ринків досить непогано. Навіть Tesla, бачимо, вже дає майже п'ять відсотків, ніфіга собі. Тому все круто, ринки ростуть, біточок теж за ними підтягується, тому не панікуємо, не продаємо свою крипту, почекайте вже, хай ті ви, якщо ви так страшно торгувати не хочете, нічого купляти не хочете, почекайте вже ті вибори, хай пройдуть, і можете тоді вже потихеньку вже, так скажемо, дивитися, що у нас робиться і що торгувати. А якщо не знаєте, що торгувати, залітайте до мене в закритий трейдинговий чат, тут є і фьючерсна торгівля, і спотова торгівля, тому welcome, welcome до нас. А давайте ще розглянемо Polymarket, бачимо, у нас вже тридцять вісім і шість. Було тридцять вісім, а тут було шістдесят два, тобто у нас баланс, так скажемо, росте, паде, тому все набирає тільки оберти. Тому, друзі, всім профіту, всім па-па.